Ну, а щоб вона виглядала не так нудно, я її прикрашу. Наприклад, за допомогою ромашок. Так, ось так набагато краще. Ну а на даху у мене буде красуватися сонце. Навіть в погану погоду. Ну, а моя поштова скринька буде у вигляді серця. Всім привіт! Я листоноша і приніс вам листи. Це для вас, міс. А це для вас, містер. Ай! Що це за безглузда ідея для скриньки? У мене тепер рука болить. І останній лист. Божечки мої. Здається, я закохався. Яка ж вона красуня! Я готовий приносити їй листи хоч 5 раз на день. Ай! Зі мною все в порядку. А ось ваш лист. Забирайте. Ой, здається, я вам трохи пошкодив паркан. Вибачте, мені час.